Она родилась у тебя на руках, ты ее растишь, растишь, потом случил, потом она родила. А потом ее класс какие-то уроды.
Максим показує господарство. У село він переїхав з Харкова шість років тому, почав розводити худобу. За цей час викормив два десятки бурьонок на молоко.
И вот третий цепок. Вот тут должно было быть три коровы.
Напередодні скотину, як завжди, відправили пастися, а вже за кілька годин не дорахувалися трьох красунь. Дві з них були при надії.
А вот здесь вот стояла. Тосечка рожала, коровка такая хорошая, столько молочка, там спокойная, ну золото была, любимица. И это же надо, как специально выбрали. Это не люди, не люди.
Місцеві говорять, оббігали усі навколишні лісосмуги і врешті знайшли ось тут, на пустирі.
Ну, на те ворота где вывели.
Лежала кишки куча, а дерево было в крови. Вот лежала тряпка белая на кишках. Дальше там в яме еще одни кишки были. И тут еще где-то рядышком вторые кишки были.
Кілька свіжих ям, сморід та мухи. Якщо копнути, з-під землі вилазять сліди злочину.
Ну куда еще?
Потому что тут, походу, с двух коров кишки.
Да.
Максим припускає, корів різали біля цього дерева. Підготувалися крадії добре, мали і ножі, і мотузки.
Вон, смотрите, дерево в крови. И вот там еще... Вот, вот видите следы крови. Пытались посошкребать, но все равно он пооставалось. По всей видимости, ветки порубали, вот там цепляли они лебедку, вон следы еще пооставались. И на лебедке разделывали скот.
Нутрощі корів були ще теплі, розповідає Максим. Чоловік кинувся на пошуки м'ясників.
Шерлок Холмсом тут особо быть не надо. Это украсть мешок сахара, пробить дырку и нести домой. Ну, ну как, ну я не знаю, как это. Я не знаю у них что в голове.
Наче у казці про Гензель і Гретель Максим ішов за крихтами, тобто по слідах крові. Вже за 300 метрів вони вивели чоловіка ось до цих воріт.
Ну вот видите, куда тропинка идет. Я сильно близко не буду подходить. Это все-таки охраняемая территория с автоматами здесь.
Бетонний паркан та колючий дріт. Адвокат Віктор Осіїк говорить, тут розташовані склади МВС.
Это склады неприкосновенного запаса по совместительству база мясомолочная. Сейчас. Узнаем, почем говядина.
З журналістом на територію зась крізь двері черговий лише підтверджує, працює у поліції.
Режимный объект а, находится под охраной. Общение во время службы запрещено. Структура МВД это. ГУНП Украины в Харьковской области.
Заява до райвідділу вже написана, говорить Віктор Осіїк. Адвокат стверджує, слідчі навіть крадіїв встановили.
Ага.
За його даними, це дійсно були охоронці складів.
Подозреваемых четыре человека. Это три действующих сотрудника полиции, которые совершили кражу во время несения службы, и один гражданский.
Проте, наполягає адвокат керівництва місцевого відділку цю історію намагається приховати. Офіційно хід справі не дають.
Может, к празднику готовить. Ну, ну День полиции.
Я не знаю зачем. Это сверхтупизма, идиотизма, дебилизма. Я не знаю, я, не- это неописуемо.
У райвідділі підтверджують, заява про крадіжку дійсно надходила, але за добу господар її начебто сам відкликав. Більше того, бурьонки знайшлися.
В утреннее время обратился сам хозяин с тем э, заявлением о том, что одну из коров он нашел. Был повторно осуществлен уже выезд. Э, Повторно провели уже мероприятия поисковые э, и нашли еще двух коров. То есть э, осмотрели животные в целости, в сохранности.
Нутрощі на пустирі та сліди крові офіцери називають чутками і припускають, хтось навмисно вигадав цю історію, щоб опорочити їх відділок.
Те слухи, которые ходят, я не знаю, чем они порождены, хотят очернить личный состав.
Максим та його родичі обурені, говорять, заяву не відкликали, а тепер ще й до прокуратури звернуться. Збитки родини адвокат оцінює щонайменше у 100 тисяч гривень.
Три головы больших крупных коровы. Ну, представьте себе, это, ну, я не представляю. Это минимум где-то, наверное, больше тонны мяса. Ну как, <laughs> куда ее деть? Сколько надо людей, чтобы это все съесть?
Саме м'ясо за чутками крадії вже встигли продати. Воно поїхало на ринки Харкова.
Сколько бы еще молока б дала бы, телят принесла бы.
Такое нельзя простить. Это, ну, я не знаю, еще и от сотрудников полиции такое. Для меня это вообще шок. От кого не ожидаешь, так это.